Всім доброго дня! Неділя, 17 грудня. Вітаю! Давайте ми глянемо понеділок, вівторок і середа. Це 18, 19 і 20 грудня. Ну, ось після хреста пішло серце і собака, прекрасні карти. Це я зробила, знаєте, такий загальний розклад для правого берега. І лежить роздоріжжя, а потім криси. Таке щось воно, знаєте. Я не бачу тут, ну, пошкодження воно показує. Що це за пошкодження? Ні, я не бачу тут пошкоджень іменно такого плану. Так, добре. Давайте глянемо, це був загальний. Давайте глянемо правий берег міста Запоріжжя, приватний сектор на 3 доби. Так, перший день, понеділок, більш-менш нормально, будуть робитися якісь речі нашими хлопцями, стабільна ситуація по клеверу. Ну, нормальні карти. Так, тут є моменти по змінам, але пройдемо по клеверу, це успішно або по меншому варіанту. Тому що тут ще й четвірочка припала. Знаєте, четвірка – це стабільна ситуація, яка в будь-який момент може перейти в стагнацію, тобто негатив. Тому оці дві карти, вони кажуть про те, що все ж таки або тут буде по малому варіанту, я не бачу тут карт руйнувань, або успішно все пройде. Ну, тут однозначно все буде гарно, бо тут ресурсна карта у нас, наше ППО, ключ в руках, тобто все буде добре. Тут головна карта аїсти, повернення до кращого. Так, ідуть проблемки з моря, скоріш всього, буде щось, якась пакость летіти по нашій траєкторії, але ми будемо з деревом, повинно бути все добре. Чи можливі постраждалі люди у нас на правому березі на ці 3 дні від ракет та дронів?
Понеділок все добре. Вівторок. Не дуже мені подобається ця ситуація, але взагалі повинно бути непогано. Ось незначні якісь події будуть по здоров'ю йти по косі, але людина буде все ж таки мати дуже великий ресурс. Коса так, вона показує травми, чи будуть то від ракет та дронів. Я не бачу, тут більше йде така, от, знаєте, ситуація по депресухі, отак от якось. Ну, я це так бачу. Так, далі, середа. Тут теж немає такої ситуації, тут більше страждає психіка, приєднуються інші проблеми, більш нервового такого плану, тиску і таке інше. А так, в принципі, все добре. Травм карт я тут особисто, щоб прямо показала, що травми я не бачу від ракет та дронів. Поїхали далі. У нас багатоквартирні будинки правого берега. Так, тут буде йти по траєкторії у нас. Буде в понеділок йти ця історія. Іде у нас і інформація по цьому, і захист Всесвіту, по дитині ми то пройдемо, незначно. Може зачепити, але карт руйнувань я тут не бачу. Тут просто може йти по нашій траєкторії, будемо чути оці сирени і, в общем, таке собі. А так взагалі все норм. Далі, вівторок, пройдемо по букету, щось тут так прикрито, і хрест, і книга. Ну, бачите, буде така ситуація, але ми все ж таки її пройдемо. Бачите, ось іще й клевер припав. У нас тут не повинно бути ніяких таких речей поганих. Далі середа, рибка, головна карта, ресурсна, повинно бути все хорошо. Так, ну і давайте я гляну людей на всяк випадок. Ні, ні, все буде нормально. Все буде нормально. Так що, ну ось, тут буде іменно така, бачите, тут корабель іде, швидко проходить, такі психологічні моменти родового плану, але все більш-менш нормально.
По пташкам теж будемо тут переживати, щось незначне. По дітям може трошки відразитися, але в цілому все повинно бути добре. Тут таких карт немає поганих. Далі йдемо на лівий берег міста Запоріжжя, дивимось приватний сектор. Практично в кожному дні є якісь моменти, ви бачите? Особливо мені не нравиться оцей день. Так, понеділок по змії. Трошки неясна ситуація, але взагалі люди будуть в нормальному стані. Що це таке буде у нас по змії? Ключ в наших руках. Добре, зрозуміло, значить не будемо особисто переживати. Це у нас є вирішення питання, все буде норм. Вівторок. От вівторок у нас лисиця лежить між розвілкою та пташками. Це нервова обстановка, це буде якийсь такий план, але не дуже зрозумілий по розвілки. Буде якась ситуація двойственна. Давайте ми роздивимося саму розвілку. Непогано. Отак. Ось в чому закопана. А тут, як завжди, бачите, класика жанру. Класика жанру. Дуже можливий тут прильот вівторок. Дуже можливий. План на те є. Будемо ми клопотатися. Чим то наші клопотання закінчаться? Проблемами і букетиком. Так, тут буде йти пропрацьовування цієї ситуації. По букетику, так, це нагорода за те, що ми пройдемо ті проблеми. Сподіваюсь, що все ж таки наші військові, так, буде все нормально, люди, не переживайте. Так, дитини тут не впало, ні? Нема дитинки? Немає. Ну і хорошо. Тобто по клеверу це вже по меншому варіанту пройдемо, і тут покращення ситуації йде, тобто справимося, скоріш всього. Вівторок, але бачите, вівторок такий напряжний. Середа. Середа, ну, більш-менш нормально, звісно. Одна у нас така карта, але зараз ми її роздивимося. Так, бачите, йдуть зміни, будуть летіти вони по траєкторії, будуть йти оповіщення. І що далі? А далі будуть люди, оці, ці наші військові будуть працювати, ми з ресурсною картою. В цілому непогано. Всі ці дні будуть такі От бачите, оці дні, 4 дні ці були дуже такі шебутні. Сирена за сиреною, сирена за сиреною. Вчора, позавчора, сьогодні трошки менше. Тому ось така ситуація. Ну, зараз, може, воно так, понеділок чуть-чуть буде поспокійніше, а вівторок, середа теж таке буде шебутне у нас. Давайте глянемо, чи будуть постраждалі у нас. Бачите, ось цей день він такий фонить отут. Так, а ну. Ні, тут повинно бути все добре, люди живі, є якісь проблеми, більш нервового плану, більш де по вірусам, воно все там усугубляється, але тут травм не буде. Далі, вівторок. Отут проблеми якого плану? Опять-таки тут депресуха йде і психіка. А чого? Що тут таке? Ну, більш до родового йде, де діточки також будуть страждати. Ну так, травм тут не буде. Середа по кругу, по кругу, все крутиться, вертиться. Що це по змії, що це за болячка? А тут іде реально, тут іде, знаєте, руховий апарат, травми по руховому апарату, це від ракет та дронів травми. Ні, щось нове. Щось нове, ні, ні, ні. І навіть більш як по нервам іде. Люди, коли нервова система здає, сипеться весь організм. Тобто падає імунна система і всі ваші слабкі міста вилазять. Ви бачите, яка погода, у людей сустави ломить, ну, коротше кажучи, такі речі відбуваються, ну, більш старших людей. Так, давайте глянемо багатоквартирні будинки лівого берега міста Запоріжжя. Роздоріжжя, ключик. Угу. Так, значить, вівторок, багатоквартирні будинки, головна карта книга. Ситуація ще не зрозуміла, вона тільки вивчається. Так, буде у нас іти двіжуха з моря, буде інформація по цьому, будемо ми то знати, будемо ми приймати рішення по сонцю, по серцю, що то для нас буде.
Чим для нас кінчиться, нормально все буде. Далі вівторок. Головна карта риба, то каже про те, що все повинно бути добре, проробляти ситуацію ми будемо, клопотатися ми будемо, і у нас все повинно бути добре. Ось, пожалуйста, вам тому підтвердження. Наші хлопці вийшли з ЗСУ. Середа. Середа, головна карта пльотки. Оця тіліпання воно буде. Стабільність все ж таки присутствує, але вона граничить з крисами, тобто може перейти в стагнацію. Але в нас припав букетик. Пройдемо по меншому варіанту або успішно. Йде допомога. Сподіваюся, що все у нас буде добре. Так, ці 3 дні повинно бути все нормально. Прави. Давайте глянемо, чи будуть постраждалі у нас люди. 18. Все добре, йдуть віруси і психічні захворювання тільки, а так все добре. Вівторок, ну, теж по пльоточкам. Що це таке? Знаєте, як буде наслаюватися оце все, але тут травм не повинно бути. Ні, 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 все нормально. Причому от по собаці тут все ж таки, да, відчуваються ці проблеми, тобто треба щось заспокійливе все ж таки поприймати, бо нарощується ця проблема, вона росте, люди, займайтеся своєю нервовою системою. Середа, все нормально, все по здоров'ю більш-менш. Більше знаходиться на свіжому повітрі, приймати якісь фіточаї і якось вигулюватися, знаєте, все ж таки. Так що, ну, так, можливі якісь там проблеми зі здоров'ям, але то не травми від ракет та дронів. Все, люди, бажаю вам всього самого найкращого, бережіть себе та своїх близьких. Почуємось, па-па.